Всім привіт! Нарешті в нас сьогодні сонечко вийшло і ми вийшли погуляти. Але у нас є... Вон абрикоса цвіте. Бачите? Є одна неприємність. Захворів мій Сімба. Рано від молока відмовився. О, і я його випустила на вулицю погуляти. Зараз він погуляє трошки. І ми підемо до хати, назад в сарай. Дядько мій переїв. Трохи переїв, об'ївся. Ну як. Дівчатка бігають, а він, бідненький, щось ходить, нюхає. Щось трошки скубає. Може, зараз йому полегшає, дасть Бог. І вколю зараз йому цей, погуляємо, вітазал вколю. Він хороший для травлення, <coughs> і воно має бути йому легше. Бачите, мій хлопчик. Рано я його в хату брала, животика мняла, масаж робила. І тепер наблюдаю. Ну, щось там пасеться. Е, даже, може, не переїв, а переходить з молока на сухий корм. Молоко і сухий корм в добавку, оце сухе молоко, поняли, як мішаю. Тоді от у мене з Фортуною були такі проблеми. І тепер так само у мене проблеми і з Сімбою. Вони, видно, дуже чувствительні до цього корма, до цього молока. А виходу в мене немає, я мушу їх потихеньку переводити, бо в мене не вистачає молока. Машка так багато не дає, щоб їм всім хватало два рази в день, щоб вони їли. То я мушу переводити його на сухе. Ну, я мішаю, поняли, як половина сухого з водою кипяченою розвожу, а половина е, цільного молока. І так годую. Фортуна наша теж тоді вона щось пару днів мені отак промучилася, і тоді легше їй стало. Ну, щось там скубає, щось там парпається в травичці. І ці шпіонки бігають. А ті там пасуться. У них отдельна республіка. Мокро. Дощі пройшли. А це трохи блиснуло сонечко, думаю, хоч годинку погуляємо. Вони вчора просилися гуляти. І Сімба вчора плакав, на вулицю хотів. А як випущу, як все мокре? І дощ іде. Зараз трохи погуляють. Сімба, мій хлопчик маленький.
Отак. Так. Паслися ми, бо я побачила, що малий ліг. І ми взяли його, взяли. Сімба! Сімба! Не туди пішов. Взяли його, вкололи йому вітазала. О. І вийшла опять гуляти. Вколола йому два кубіка вітазала. Я завжди так роблю, коли в мене з козенятами щось із шлунками не так. Це для травлення хорошо і плюс там вітамін. Воно йому не помішає. Наоборот, це добре. Тільки то, що він мене не слухається, оце погано. Так. Гайда виходьте звідси. Треба буде загородку поставити між сараями. Давайте. Та не туди. Гайда звідси, давайте. Вперед. Вперед, вперед, давай. Давайте, виходьте. Айда, йди, не кричи. Як прийшла, туди й виходь, давай. Що це таке? Йде ще й, ще й огризається. Гайда, гайда. Пастися. Пішли. Дашка, я тебе зараз шарахну. О. Все. Давайте. Де він знов подівся? В сарай пішов. Ну, хай йде в сарай. Схоче вийти до нас, то вийде. Там калітка відкрита. Це капець якийсь. Ну, це буде так день-два. Какає горошком, бо коли йшли, коли ловила, верніше, його, щоб вколоти його, то покакав горошком. От. Або сіно було десь пріле трохи хапнув, або переїв молока. З двох одне. Оп. Все, все, йдемо пастися, йдемо. Не йде з нами Сімба, ні? Не йде. Сімба!
Не йде. Пішов в сарай. Ну, він собі зараз ляже і йому пройде. Жуйка вже появляється, плюс рано він взагалі відказався від їди, взагалі був ніякий. Е, залила я в нього стопочку Кока-Коли. Тільки відкрила бутилку зразу вже такої газованої. Е, залила ще біофлок. Е, в губу дала йому. І оце вколола два кубіка вітазала. Все, до завтра буде бігати як огурчик. До завтра він поголодає. Ввечері, якщо й появиться в нього апетит, то кормити я його не буду. Ой, аж до завтра. А завтра він зранку з'їсть тільки там грам двісті, для нього це взагалі майже ніщо. І ввечері трохи більше, і так поступово знову вийдемо на свою норму. А, в общем, будемо робити все як Фортуна по голові лаза, зараза. Все як із фортуною. Все будемо робити так само. Так. Ну все, друзі, ввечері покажу, як почуває себе Сімба. Покормила я дівчаток. І лежить мій хлопчик. У нього трохи жуйка була появилася, бо лежав жував. Але їсти я йому на вечір не предлагаю. Він рано нічого не їв і ввечері не буду давати. Аж завтра рано подивимося. Бо я не можу поняти, чого і від чого його так скрутило. Мамин хлопчик такий. Сімба. У нього болить животик. Ну він покакав сьогодні. Ану, давай. Давай. Чи він щось не хапнув, цей дядько мій? Бачите? Мій маленький такий. Мамин хлопчик такий. Мамина гарнюня дитина. Брем-брем-брем-брем. Брем-брем-брем-брем. Брем-брем-брем-брем.
Мій маленький такий. До соски він. Він хоч би хни, йому до соски рано було. Не знаю, зараз покажу соску. О, ти хочеш їстечки, да? Зараз мама нагріє тобі молочка. А ну зараз, ребят. Так, друзі, нагріла я молоко. Обично він в мене п'є пів літри, а це воно триста, триста з копійками грам. Дам йому. <coughs> Ну, він е, зранку він не їв. Він голодний. Поняли як? Він ото трошки на траві пару травинок скубнув. І все. А зараз, може, хоч трошки поїсть ця дитина. Що їсть, маму чекаєш, да, Сімба? Сімба. А мама до тебе з соскою прийшла. На. Ага, соска. Бачиш? Отак. Давай. Дала чисте молоко, не помішане з сухим, щоб йому восстановилося. О. І почав він мені таку більше жуйку проявляти, активнічати після вітазала. От вітазал, я кажу, він дуже добрий препарат. Я йому два кубіка шурнула. І я думаю, у нас до ранку вже має бути все добре. Завтра, якщо буде погода, ми знов підемо пастися. Да, мамин хлопчик. Підемо знов пастися. Так що так. Оце мої дійства, коли в мене починають козенята. Ну, це, це в мене перший раз я з таким стикнулася, але добре, що я не розтірялася. І, в принципі, більш-менш почала кумекати, що мені з ними робити. Ви бачили? Ви бачили таке? Здрасте, жіночко. Яка ви в мене велика коза, що ви прям, ой, прям сюди пролізли. Так, все, малыш, хватить тобі на сьогодні, да? Ти би ще їв би, звісно. Луна, яким ти образом тут оказалась? А? <laughs> Яка ти в мене жирна коза, я тобі скажу. Що прямо йо-майо, через щелі проходиш. О Боже. Хоп. Все, Сімба. Поїв, синочок. До ранку. Ранком знов мама тобі молочка дасть. І чуть-чуть того сухого добавить, да?
Що ж тебе з желудочком? Ну, за цілий день триста грам, це для нього це взагалі ні про що. Поняли як? А ще плюс, може, може та дорога ще вилазить трохи, знаєте, як він не може вбутися, не може ще привикнути толком. А ще ж маленький. Тоже може давати, да, Машка? Дякую тобі, доця, за молочко. Да, мамина принцеса, дякую. Дашка. Якби ви ще не тікали від мене, коли пасемося, то було б взагалі добре. Малі біля мене бігають, а ці йдуть собі, кричи, не кричи, хоч лопне, вони не вертаються. Вони мене не чують. Наш ти гризеш, тебе там сіно є. Нащо ти гризеш оцю доску? Скажи мені, пожалуйста. Є сіно? Є. Так що все, до ранку, дівчатки. Все. Всіх люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. <laughs> Так.